Мода на Розпакуй T V. Універсальна туніка Авелія. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Подовжений А-силует, чотири елегантні забарвлення та неймовірно приємний трикотаж Ангора Софт. Туніка Авелія – це базове рішення для вашого гардеробу. Підходить під будь-який низ. Брюки, джинси, спідниці, легінси. Образи виходять завжди красивими та завершеними. У колекції бордове, сіре, зелене та синє забарвлення. А незвичайне дизайнерське рішення у портретній зоні додає родзинку. При цьому подовжений крій чудово оформлює фігуру, приховуючи дрібні нюанси. У такій туніці ви завжди виглядатимете стрункою і підтягнутою. Для зручності передбачені бічні кишені. Виконана туніка із найніжнішого трикотажу Ангора Софт на основі ангорської вовни та віскози. Вона дуже приємна до тіла і при цьому чудово зігріває. Розміри колекції до шістдесятого. Порадуйте себе обновкою до нового сезону. Подовжена туніка Авелія усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!